В Тернополі у разі повного припинення електропостачання можна буде жити у школі. В місті облаштовують тимчасові пункти проживання. Один з них розгорнуть у Тернопільській школі номер 16.
Для цього цей навчальний заклад забезпечується зараз всім необхідним обладнанням. Усі вони обладнуються дизель-генераторами потужними, які зможуть забезпечити подачу електроенергії. Усі вони будуть отримувати теплоносій навіть від котелень, які працюють на альтернативному паливі.
Такі пункти розгорнуть у 12 освітніх закладах Тернополя, майже в усіх мікрорайонах міста. Вони будуть забезпечені ліхтарями, буржуйками, польовими кухнями, аптечками, побутовою хімією. Також за потреби можна буде скористатися спальними мішками та карематами.
Починається навчальний процес, школи працюють в звичному режимі, але в випадку, не дай Боже, критичної ситуації, коли настане блекаут або інша проблема, оперативно школи будуть перетворені в місця масового проживання населення, і ми готуємося до цього вже наперед.
Ми надіємося, що цього не пригодиться нам, але живучи в такий складний час, ми стараємося бути готовими до повного відключення води, газу і світла.
Зараз у 16-й школі вже є дві польових кухні, два біотуалети. Також у навчальний заклад завезли 360 спальних мішків та карематів. Знаючи підлість ворога і його плани через масові обстріли Росії по критичній інфраструктурі країни, ми маємо бути готові до всього.